Добрий день.
Навіть.
Завершився матч Славута проти inIT. З нами головний тренер команди Славута Іван Скіцко. Пане Іван, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви грою, чи задоволені результатом? Ну і чи виконала ваша команда план на цю гру?
Ну, якщо взяти в цілому, то результатом не дуже задоволений, бо хотілося вдома взяти 3 очка. І грою так само я не дуже задоволений. Моментами був дуже хороший футзал з нашої сторони, дуже потужний, а моментами був провальний. І тому, якщо взяти в цілому, то ми десь, хоча самовіддача, саме відношення до роботи було серйозно з нашої сторони. Ну, знову ж таки, ми розуміли, що inIT їхало мотивовано, вони злі були, вони з двох ігор взяли очко, і тому їх цілий тиждень налаштовано таку тяжку ігру. І дійсно вийшла важка ігра, якщо взяти в цілому. Тому десь, якщо взяти на 3 з плюсом оціночка по сьогоднішній грі, по результату.
Якщо взяти зараз по гарячим слідам, чого все-таки не виконала ваша команда і щоб не зуміла все-таки перемогти в цьому матчі, окрім результату, чого не вистачило?
Ну, однозначно, от якщо взяти навіть саму кінцівку матчу, нам не вистачило майстерності. Ну і вже я навіть в перериві, навіть і в середині першого тайму сказав, що оця хладнокровність, оце, от, дійсно, оце, можна сказати, зрячість, зрілість, нам її не вистачило. Ну, такі були моменти, що вже в один в один, де треба було покотити, а ми б'ємо воротаря. Да, дуже хочу відзначити хорошу гру зі сторони воротаря inIT. Реально він їх сьогодні виручив і здобув їм це очко. А нам не вистачило майстерності. Я ще раз говорю, якби готувалися дуже серйозно і пару стандартів пройшли, не забили, знову ж таки, десь воротар виручив і не попали. Ну, поки що я ж говорив в попередніх інтерв'ю, нам дуже треба багато ще працювати. На нас вже настраються як на повноцінного лідера. І дійсно, ігра вийшла дуже видовищна для глядачів, вона нервова була. Дві команди ризикували, що ми вже десь був відкритий футбол, хоча мені не сподобалося. Ми ризикували десь, і, тобто, неправильно. Треба було терпіти в деяких моментах до кінця. А в цілому, я думаю, що вийшла така бойова і заслужена нічия, якщо взяти в цілому результат.
Скажіть, будь ласка, в ту останню хвилину, коли було вже ви вводили п'ятого польового, да, останню хвилину дві, що ви від хлопців просили в цій останній миттєвості матчу, що вимагали і чи все-таки це вдалося, чи ні?
Ну, не вдалося, бо завдання було забити, ми ризикували, якби ми дійсно грали на перемогу. Треба було підготувати одну або дві домашні заготовки, які в нас є. Не справилися. Побачив в цих моментах якраз десь момент психологічний, не взяв на себе, там, ми десь взяли і зберегли той м'яч, не обострили, а треба було зробити. Ну, знову ж таки, в таких матчах ми ростемо, здобуваємо досвід, бо я ще раз говорю, багато футболістів Більше 80% не грали під задачі конкретні. І в таких матчах треба брати відповідальність на себе, бути лідером. Не побачив я цього. Знову ж таки, дякуємо за очко і рухаємося далі.
Ну що, дякую вам за гру, бажаю успіхів в наступних матчах і з хорошим матчем вітаю, в принципі.
Дякую, дякую і вам, і за підтримку глядачів.
Дякую.
Дякую.